Вітаю вас, колеги, на засіданні 64-ї позачергової сесії Сергіївської селищної ради 8-го скликання. Всього депутатів селищної ради 21 депутат, в наявності і згідно листа реєстрації 13 депутатів. Кворум необхідний для прийняття рішень є. Оголошую відкриття 64-ї позачергової сесії. Колеги, я хотів би перед нашими питаннями виразити подяку всім комунальним службам. Ви всі в курсі, як останній місяць важко нашій громаді, то я би хотів би від депутатського корпусу, від Сергіївської селищної ради, хто буде дивитись цей запис, всім комунальникам, людям ще раз виразити подяку і сказати, що з такими людьми ми точно вистоїмо і добіжимо до перемоги. Дуже дякую вам. Пропоную затвердити склад лічильної комісії: в кількісному складі 3 особи, в персональному складі голова лічильної комісії Саваш Володимир Володимирович, секретар лічильної комісії Довбиш Михайло Георгійович, член лічильної комісії Куліков Юрій Олександрович.
12 за.
Є в кого?
Он проголосовал, но Да, я за.
Сергій Семенович, що ви кажете? Ви за. 13 за. Рішення прийнято. Склад лічильної комісії затверджено. Пропоную обрати секретарем пленарного засідання депутата Драмарецьку Тетяну Леонідівну. Ставлю на голосування.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи сесії, провести сесію селищної ради за півгодини, для інформації до 5 хвилин, для виступу до 3 хвилин, для довідок до 1 хвилини.
13 за.
13 за. Регламент затверджено. Розпорядженням номер 26 ОД від 21.03.25 року про скликання 64-ї позачергової сесії передбачено на розгляд депутатів 6 питань та блок питань відділу комунальної власності, земельних відносин та житлово-комунального господарства з 12 проєктів. Всі питання пройшли профільні комісії. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Хочу зауважити, що є необхідність винести на сесію додаткове питання про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Пропоную включити в порядок денний зазначене питання.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Чи є зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування затвердження порядку денного в цілому з урахуванням прийнятої пропозиції та прийняття питань порядку денного за основу.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Тож переходимо до порядку денного, починаючи з першого питання про затвердження змін до положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Сергіївської селищної ради.
Доброго дня всім, шановні депутати. Даний проект рішення винесений на виконання рекомендацій Мін'юсту щодо застосування єдиної практики застосування державної реєстрації актів цивільного стану. Зокрема, пропонується доповнити розділ 5 положення відділу ЦНАП пунктом: керівник має право надавати дозвіл на проведення державної реєстрації шлюбу до спливу місячного строку з урахуванням частини 1 статті 32 Сімейного кодексу України. Будь ласка, якщо є питання.
В нас ЦНАП на передовій всіх ЦНАПів по області, тому він шагає в ногу з часом, тому прошу підтримати. Ставлю на голосування питання першого порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято.
Всім дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження змін та доповнень до програми по локалізації та ліквідації амброзії полонистої на території Сергіївської селищної ради протягом 21-24 років.
Ми приділилися.
У нас в профільній комісії пройшло, там по суті продовжуємо цю програму на 25 рік.
Продовження на 25 рік.
Ставлю на голосування питання другого порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про утворення молодіжної ради при Сергіївській селищній раді.
Ну, відповідно статті 6 Закону України про основні засади молодіжної політики, типового положення про молодіжні ради місцевого рівня, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 18.12.2018 за номером 1198 про затвердження типових положень про молодіжні ради, ми вирішили утворити молодіжну раду при Сергіївській селищній раді і затвердити положення про молодіжну раду при Сергіївській селищній раді, що додається згідно проекту рішення. Ну, молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який утворюється при органах місцевого самоврядування із представників молоді для консультування, розробки та реалізації молодіжної політики на місцях. Молодь, яка буде продвигати свої питання молодіжні і втілювати молодіжну політику. Все, як ви бачите.
Угу. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання третє порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 1220 від 8.11.24 року про внесення змін до рішення номер 1198 від 27.09.24 року про затвердження вартості харчування та організації харчування дітей в закладах освіти Сергіївської селищної ради Білоцерківського району Одеської області на 24-25 навчальний рік.
Да, ми вносимо зміни в пункт перший, пункт другий. Перше – це здійснювати видатки на харчування дітей перших, четвертих класів в розмірі 60 гривень за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету в розмірі 50 гривень, за рахунок селищного бюджету в розмірі 10. Здійснювати видатки на харчування п'ятих, 11 пільгових МПН теж в розмірі 60 гривень за рахунок селищного бюджету, а також врахувати проведення пришкільних таборів відпочинку в закладах загальної середньої освіти, це сніданок і обід в розмірі 75 гривень в день. Ми, скажімо так, що проаналізували ціни, ну, 50 гривень ми встановлюємо на 24 рік, зараз Сергіївський ліцей, Миколаївська гімназія десь харчують на 53 гривні. Це 50 гривень буде з державного бюджету, 3-4 гривні ми повинні десь якби знайти, і тому ставимо таку ціну. Це не обов'язково, що це 60, ну нам якби треба до кінця року запланувати.
Добре.
Кошти додаткові нам потрібні.
Будемо шукати. Ставлю на голосування питання четверте порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження зміни і доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки КП «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на 24-25 роки. У нас доповідача немає, тому з поважних причин. Там ми людей відправляли на будівництво фортифікаційних споруд на Покровському напрямку, тому він зараз там залучений для цих справ. Ольга Олегівна, будь ласка, в двох словах скажіть, чого це стосується.
Зміни в програму в частині збільшення суми на 200 тисяч гривень на 2025 рік на автопослуги, на залучення спецтехніки для підсипання дороги, по якої здійснюють маршрут соціальний та шкільний автобус.
Таня.
І друге – це виготовлення пересувної конструкції на матеріали для цього виготовлення. Це пересувна конструкція на футбольному полі біля плаї.
Так, і ми це робимо в рамках вже виділених коштів. Ми же ж от...
Да, кошти це Ольга Ткачова доповість.
Да.
Да.
А це зміни до програми.
І ми ще передбачили, якщо мені пам'ять не помиляє, 200 тисяч для придбання косарок.
Да, і тримерів. Це передбачено в програмі є на цей рік.
Да.
І також лавки, і дерева, це все.
Да, лавочки в кількості 40 тисяч гривень на лавки ми передбачаємо.
Да, да. Це передбачено в програмі.
І що ще?
І зелені насадження також.
І зелені насадження до 23-го дому, до відкриття реконструйованого дому по Чорноморській 23.
Ну,
Облаштування території.
Облаштування території, так. От такі у нас зміни. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання п'яте порядку денного.
12 за.
12 за. Хто не проголосував, колеги?
Савош Володимир.
Наверное, да.
почти одинаково.
Я тоже за.
102, 106.
За. 13 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від 6.11.24 року номер 1288 про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на 25 рік. З урахуванням вище прийнятих рішень вносимо зміни до бюджету. Ставлю на голосування питання шосте порядку денного. Це невозможно просто.
13 за.
13 за, рішення прийнято. Ну хоч голосуєте. Вже непогано. Якщо ви про проголосоване питання, воно вже, яким би серйозним не було, воно вже проголосоване. А потім після сесії проговоримо.
Ні, вони наперед.
Сьоме питання. Про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Валерій Устинович.
Приезжайте.
Пропонується до вашого розгляду <clears throat> зміни у назві заходу пункту 2 розділу 4 реконструкція будівництва мереж централізованого водопостачання доповнити наступними словами: село Миколаївка, село Курортне, село Вільне. Це стосується придбання та будівництва нових артсвердловин.
Артсвердловин та башен.
Башні, башні, башні.
Да.
Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання 7 порядку денного.
Дякую.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Щодо визначення майна Сергіївської селищної ради знищеним за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, 31А. Чи потрібно доповідати це питання, колеги? Всі теж профільні комісії воно пройшло. Тож ставлю на голосування питання 8 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю Сергіївська в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд критичної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, 31А.
Це земельна ділянка відповідно до отриманих компанією дозволів і ліцензій державних на державному аукціоні під використання і видобучу надр. Відповідно до 134 статті Земельного кодексу. Мы обязаны передать.
Ставлю на голосування питання 9 порядку денного.
Артем Олегович, заявляю конфликт интересов.
Я. Добре, будь ласка, в протоколі відображаємо заяву депутата Єдіна Олександра. Ставлю на голосування питання 9 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду АТ ДТЕК Одеські електромережі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електричної енергії, що розташовані за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Чебанське та Одеська область, Білгород-Дністровський район за межами села Чебанське.
Мы давали дозвіл на виготовлення проекту подхода, уже виконано, необходимо это подотвода.
Ставлю на голосування питання 10 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Сергіївської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти.
Школа.
Село Приморське.
Земельна ділянка, село Приморська школа.
Ставлю на голосування питання 11 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, права оренди яких підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами в 24-25 роках.
Це земельна ділянка сільхозпризначення Миколаївка.
Ставлю на голосування питання 12 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування жилого будинку. Адреса: село Приморське, вулиця Центральна, 18.
Это присадибна ділянка, права власності на нерухоме майно є, відповідно до законодавства на воєнний час ми маємо право затверджувати.
Ми давали дозвіл на розробку, зараз затверджуємо.
Не, дозвол мы не даем, люди сами заказывают техничку, так как есть ну, нерухоме майно, ми її тільки затверджуємо.
Об'єкт нерухомий. Ставлю на голосування питання 13 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку. Адреса: село Косівка, вулиця Степова, 27.
Це також присадибна земельна ділянка, садибне нерухоме майно.
Угу. Ставлю на голосування питання 14 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку. Адреса: село Миколаївка, вулиця Центральна, 12.
Теж присадибна земельна ділянка.
Ставлю на голосування зазначене питання.
12 за, один не голосував.
Я? Я за голосую. 13 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, адреса селище Сергіївка, вулиця Центральна, 8.
Присадибна земельна ділянка.
Ставлю на голосування питання 16 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Чабанське, вулиця Чорноморська, 1А.
Это магазин, объекты торговли в Чабанском, он там один. Там небольшая площадь, порядка 10 квадратных метров, порядка 10 квадратных метров.
Державний. Ставлю на голосування питання 17 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок комунальної власності.
Це земельні ділянки, сформовані в 2019 году під фермерське господарство за межами населеного пункту землі сільхозпризначення, міняємо цільове призначення під товарне виробництво для того, щоб наступну сесію не доповнити додаток земельних ділянок, подлежащих продажу з аукціону.
Добре. Ставлю на голосування питання 18 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 1239 від 8.11.24 року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, адреса село Вільне, вулиця Центральна, 16.
Была ошибка в имени, допущенная регистратором, так как мы пишем решение сессии відповідно до витягів, помилка була виправлена, регістратор також виправлена. І
Добре. Ставлю на голосування питання 19 порядку денного.
13 за.
13 за. Рішення прийнято. Порядок денний 64-ї позачергової сесії 8-го скликання Сергіївської селищної ради вичерпано. Оголошую закриття сесії.